Водолії, що вас чекає з третього по десяте квітня? Водолії, що вас чекає з третього по десяте квітня? Що вас чекає з третього по десяте квітня? Ну, знаєте, я вам скажу так, що початок періоду буде кращим. Тобто, можливо, треба буде десь а, піднабрати обертів дії. Можливо, треба буде, знаєте, відстояти свої права або свою думку. І ви за це зможете отримати якусь або пропозицію, або у вас прийде нова ідея. Тобто ви можете почати робити нові, нові дії до своєї там цілі, мети, або, наприклад, знайти інший шлях, як можна ще до цього досягти. Ви будете не вірити в свій успіх взагалі, в свої дії, ви не зможете повірити, ви будете не впевнені про те, що це дійсно може статись, але ви цього можете взагалі дійти. Тобто вам треба повірити в те, що ви це зможете зробити іншим шляхом. Тобто, скоріш за все, ви зможете знайти більш легкий спосіб дійти до цілі. Ви це зробите, просто ви будете сумніватися. І, можливо, і за те, за того, що ви не вірите в те, що ви можете це зробити, у вас буде це затягуватися. Тобто ці дії або результат, він буде затяжний. Як тільки ви повірите в себе і будете робити ці дії впевнено, знаючи, що колись та все ж таки буде той результат, до якого ви прагнете, воно все відбудеться. Тому вірте в себе, і у вас все вийде. Тобто цей період взагалі на краще для вас.